Чергові новації в земельному законодавстві очікують українців. Їх в Івано-Франківську презентував начальник управління експертизи Держземагентства в Україні Костянтин Царик. Зокрема, Верховній Раді пропонують не призупинити, а повністю заборонити продаж земель. Натомість торгувати можна буде лише правом оренди територій.
Предметом іпотеки може бути право оренди, право е, користування чужою ділянкою для сільськогосподарських потреб, а також для забудови. Не може бути предметом іпотеки е, земельна ділянка як об'єкт сільськогосподарського призначення.
Також фахівці пропонують надавати сільгоспугіддя в оренду як мінімум на чотирнадцять років. Це дозволить ефективніше вести агробізнес, а не виснажувати землю в найкоротші терміни. До речі, вже діє нова норма розрахунку оренди землі. Це не менше, аніж три відсотки від її вартості.
Хочу зазначити, що на даний момент обласним управлінням було повідомлення всіх орендарів щодо перегляду таких таких договорів. І на сьогоднішній день звернулося тільки дев'ять дев'ять орендарів щодо зміни в договір.
Гостеві з Києва прикарпатці доводять свої пропозиції, просять, аби землі держзапасів не роздавали без погодження місцевих громад. А ще вимагають здешевити процес реєстрації договорів оренди саме для фермерів Західної України.
Якщо в нас оформити земельний пай тисячу гектарів, а він перебуває в трьох, чотирьох, п'яти земельних ділянках, то для орендара це обходиться десь порядка сто сорок чотири — двісті сімдесят тисяч гривень. В той же час по Україні оформити земель тисячу гектарів обходиться вісімнадцять-двадцять тисяч гривень. То хіба не можна прислухатися до наших західних областей з тим, щоб посприяти нашому товаровиробнику?
Сам термін оренди фермерської землі не має перевищувати п'ятдесяти років.